Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні дуже коротеньке відео, проміжний етап виготовлення мого вина. В коментарях мене <clears throat> запитують, ну що ж там моє вино. Давно я нічого вам не розказував, не показував, на якому воно етапі і що з ним сталося в цьому сезоні. Тому вирішив коротко з вами поділитися. Кому цікаво, ставте лайки, коментуйте, за що я буду дуже і дуже вдячний. Значить, почнемо. В цьому році, як ви вже знаєте, сезон був непростий, виноградний, тому і так само в мене склалося непросто з цим вином. Так як я, як то кажуть, з кожного сезону все вдосконалюється у виготовленні вина, то цей рік став не виключенням, тому що я стикнувся з такими моментами, з якими раніше не стикався. Це з дуже мало набору цукру та й взагалі дуже малий врожай. Виглядає воно дуже смішно, ці рукавички, згідно з вами, але воно досить ефективно. Плюс я вже казав, що в мене <clears throat> дитина любить приходити і давати їм всім привіт. Тому <laughs> в більшості заради цього я так і залишив ці всі рукавички. Значить, що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо це вино з рози, додаванням рози, цей бутиль з додаванням малини і смородини. Основа тут у мене звичайний винний виноград Альфа. У цих двох бутлях знаходиться вино. Також я підозрюю, що це Альфа, це не моє вино. Це я купляв для того, щоб зробити вино, так як в мене в цьому сезоні було дуже мало матеріалу. Це в мене цих двох бутлях. А ось у мене у цих п'яти бутлях знаходиться мій експериментальний варіант, про який я вам скажу в наступних відео, якщо в мене воно коли воно вже буде завершене, я вам про нього розкажу, бо тут також кожен з цих трьох варіантів має свій шлях і свій підхід до виготовлення. Значить, повернемося до цього варіанту. Ось це вино, у цих бутлях двох я вже мав, якби все було добре, як в наступному сезоні, мав вже давно скуштувати. Воно вже збродило, воно зайшло з приблизно з 18-19 бріксами цукру. Я нічого не додавав, це все на диких дріжджах, ці дві бутлі.
І я поклав на бродіння, все відбродило, все чудово. Я зняв з осаду вже два рази з цих бутлів. Коротше, все стандартно було зроблено це червоне вино по білій методиці, ну, частково по білій методиці, без внесення піросульфітів, без внесення жодної хімії і без внесення жодних культурних дріжджів, просто все на дикарях. Значить, воно в мене все було відіграло, все добре, все гаразд. Поклав воно на освітлення, і воно собі спокійно стояло. Стояло воно спокійно місяць, висвітлювалося, все добре, але мені, як і кожного року, почало не подобатися те, що, ну, в мене, звісно, якщо ви пам'ятаєте, в попередніх відео є, це все було у мене заповнено повністю до верха, максимально повністю аж сюди, і було закрито плівкою. Це все в мене стояло, все добре, все гаразд, я планував вже його пити. Але, як кажуть, трішки думав, трішки дивився і інші відео, і де що вичитав, і зрозумів, що, <clears throat> ну, і звісно, по деяких ознаках я зрозумів, що, ну, і в мене почало тут на самому верхушку почала появлятися така плівка з плісняви, і я зрозумів, що щось тут не так, це зовсім неправильно. Я розумію, <clears throat> що це через те, що воно нестабільне, у ньому нема спирту, у ньому нема цукру, і воно, як кажуть, досить нестабільне. А пити його, таких два бутля, його швидко випити, це, ну, це треба, не знаю, кожен день пити по літрове. Тому що я роблю? З цими двома бутлями я роблю такий експеримент. Я їх ще раз запускаю в роботу. І ще раз пускаю на бродіння, просто додаючи культурні дріжджі 1118. 1118 культурні дріжджі. Я їх додаю по кілограму цукру на бутиль, от на кожен бутиль по кілограму цукру, і запускаю бродіння. І вже третій день воно в мене булькає, бродить, і процес запустився знову. Що це мені дасть? Дасть те, що я зрозумію, чи можна, як кажуть, мертве, ну, не то, що мертве, а чи можна спокійне вино, яке вже висвітлилося, знято з осаду, яке вже давно закінчило бродіння, чи можна ще його раз запустити. Це перше. Друге, я хочу добитися більш стабільного, ну, ефекту, щоб воно було більш стабільне, не так підняти спирт, щоб воно було більш стабільне і не з'являлося пліснява. Ось чому я вирішив запустити ще раз бродіння цього вина. Ну і плюс культурні дріжджі. Хто ж слідкує за моїм каналом, всі ви знаєте, що я планував зробити на культурних дріжджах. І мені завжди було цікаво, що з цього вийде. Тому, як кажуть, Так сталося, склалися обставини, що от є нагода все-таки в цьому сезоні спробувати, і я вам обов'язково розкажу різницю, бо я знаю, яке вино було до того, до внесення культурних дріжджів, а яке воно буде вже після. Плюс я ж знаю цей смак вина свого винограду, тому, думаю, порівняння буде точно. Ну, а у цих двох бутлях також я вирішив трошки поекспериментувати і також стараюся на диких дріжджах максимально добитися міцності. Що в мене з цього вийде, ще не знаю. Але, ну, намагаюся. Це вже в мене воно бродить 2 місяці. Тут в мене температура постійно плюс 14, плюс 15 градусів, так градус плюс-мінус, але тут постійно така температура. Тобто низька температура, відповідно, бродіння відбувається повільніше, але воно не заважає ні диким дріжджам, ні культурним бродити. Ну, культурним тим більше, бо культурні дріжджі, ті, які я придбав, можуть працювати при таких температурах. Ну, а дикі дріжджі не бажано при таких температурах, але воно в мене бродить і ніколи проблем з цим не було, що, ну, трошки, правда, процес затягується, але терпіння в мене є, і все. І я нікуди не спішу, тому воно спокійно виброджує. І кажу, повторюю ще раз, що от хочу в цих двох бутлях з купленого винограду старатися добитися максимальної міцності на диких дріжджах. Ну, а тут також, а тут, ну, в цій партії також я хочу добитися максимального, що можуть видати ці дикі дріжджі. Ну, наскільки це вийде, ще не впевнений, бо тут зовсім інша історія. Тому в наступних відео я вже вам розкажу, коли <clears throat> буду знімати про вино. Ну, а повернусь до цих двох бутлів, то що хочу ще зауважити, що тут бродіння не припинялося, тут ще ні разу з осаду не знімалося. От як ви бачите, ну, відео не передає, вже на стінках є ці відкладення, внизу багато вже цього відкладення, тому воно вже на завершенні. Я дивлюся і спостерігаю по активності бродіння цих бутлів. Бульбашок стало набагато вже менше. І воно вже, як кажуть, йде до завершення. Я додавав сюди трішки цукру, для того, щоб подивитися, чи є зміни. Змін вже практично немає, значить я розумію, що дикі дріжджі свої відпрацювали і вони доброжують те, що можуть. І скоріш за все, що вони вже, тобто їхня вино вже набрало максимального спирту, і вони вже помаленьку гинуть і закінчують свою життєдіяльність. Заміряти, звісно, от цим таким виноміром. Це я кладу, тут в мене, бачите, різні бутлі. Куди не покладу цей виномір, це показує один і той самий результат. Коротше, не знаю, напишіть ви мені в коментарі, хто таким користується і чи він правильно показує. Ну, по моїх вже двох сезонів спостереження він неправильно показує. Ну, а ще маю такий спиртометр, то хочу вам сказати, він зовсім не показує алкоголю. Тобто я розумію, що або він, такий спиртометр не розрахований на замір вина, тільки цього самогонки або спирту, або горілки, а для вина він не годиться. Тому прийдеться купляти інший прибор для того, щоб я хоча б краще розумів, скільки є спирту у даному вині. Треба буде пошукати іменно прибор, який вимірює спирт у вині. Може, хто знає вже, хто має таким користується, то підкажіть, буду вам дуже-дуже вдячний. Ну все, отакий проміжний етап вийшов. Хотів вам коротко розказати, але ну, трошки не вийшло, вибачайте. Вже <clears throat> хотілося з вами поділитися, бо запитують, і от така ситуація. Тому, друзі, хто чекає вже скуштувати мого вина, друзі, знайомі, поки що ще все в процесі, тому що рік непростий і тому що все булькає. Але наберіться терпіння, все буде, все ще попереду. Я думаю, буде цікаве і досить незвичне вино. Все, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.